Вітаю! В ефірі випуск новин в студії Ксенія Терзі.
В ніч перед суботою і потім на протязі всього дня Одеса разом з мільйонами людей по всьому світу уважно слідкувала за подіями, які розвивалися в Росії, де спалахнув військовий заколот. Бійці приватної військової компанії «Вагнер», по більшій часті колишні зеки, під керівництвом свого кухонного ватажка Пригожина почали брати під контроль один за другим населені пункти. Спочатку Ростов-на-Дону, потім Воронеж, де стався вибух нафтобази. Між ними та частинами Росгвардії ведуться запеклі бої, в тому числі з застосуванням авіації та артилерії. В свою чергу вагнерівці почали збивати військових гвинтокрили та оголосили про початок громадянської війни. В Москві був введений контртерористичний режим. Путін закликав ліквідувати ПВК.
Це в першу чергу, скажімо так, заколот. Це дійсно так. Тому що ПВК «Вагнер» взагалі без перешкод зайшли в Ростовську область та Ростов, зайняли Ростов. І при цьому в Ростові було по тривозі та по плану крепость, в них є такий план фортеця, приведено до бойового режиму ОМОН, СОБР, поліцію. Але ніхто не зупинив ПВК «Вагнер». Вони їх зустрічали. Отже, що ж це, якщо не заколот, який веде до громадянської війни?
Детальніше про події в Росії та їх вплив на перебіг російсько-української війни дивіться у підсумковій програмі «Про головне» у неділю.
Російська армія завдала чергового удару по півдню України.
У ніч проти 24 червня військові РФ з акваторії Чорного моря випустили дві ракети у напрямку Одеської області. Українські захисники збили ворожі цілі. Проте вибуховою хвилею пошкоджено складську будівлю, повідомили в оперативному командуванні «Південь». Минулої ночі територіями України російські бойовики випустили понад 50 ракет різних типів і два дрони «Камікадзе». Сили ППО збили 41 ракету і два ударні безпілотники. Внаслідок падіння уламків ракети у 25-поверховий житловий будинок у Солом'янському районі Києва загинули троє людей. Ще травми різного ступеня тяжкості зазнали 11 осіб, троє з них госпіталізовані. Також було атаковано Дніпро. Кілька будинків у приватному секторі зруйновано вщент. Постраждали 8 людей, серед них двоє дітей. А у Харкові зафіксовано 3 прильоти. Місто було обстріляне ракетами С-300. В одному випадку потрапляння до газової труби. Інформації про постраждалих немає.
І про ще одну важливу для Одеського регіону подію дивіться далі.
В Одесі сталося масштабне загоряння. На пересипу спалахнула триповерхова будівля заводу.
Майже 2 години понад 70 рятувальників боролися з вогнем. Через вітер і велике пожежне навантаження полум'я поширилося на значну площу на третьому поверсі будівлі. Як розповіли пожежники, була загроза поширення вогню на 12-поверхівку, розташовану поруч, уточнили в управлінні ДСНС. Зазначається, що через значне задимлення рятувальники працювали в апаратах захисту органів дихання та зору. Пожежу було ліквідовано на площі 1000 квадратних метрів. Через сильне полум'я та дим, а також скупчення противопожежної техніки на дорозі у бік Пересипського району утворилася величезна пробка. Загиблих та постраждалих, на щастя, немає. Про причини займання поки що не повідомляється.
Робочий стаж на підприємствах Росії та Білорусі тепер не зараховуватимуть для виплати пенсій в Україні. Крім того, індексація пенсії з 1 липня пройде не для всіх. Про це, а також про те, що загрожує вибух на Запорізькій АЕС і купання в морській воді одеситам, йтиметься у підсумковій програмі про головне.
Якщо ми беремо трудову книжку і бачимо, що людина працювала 94-й, 95-й рік, 98-й на території Росії, то відповідно тих угод, які в нас були раніше із країнами співдружності, в тому числі і Росія, то зараховувати сьогодні по цій угоді стаж роботи ми не будемо. Чому? Тому що сама Росія в односторонній угоді із 1 січня цього року вона вийшла з цієї угоди, тобто стаж роботи ми не зараховуємо.
З 1 липня окремим категоріям пенсіонерів проведуть індексацію пенсій. Проте, за словами Тетяни Ворської, у пенсійному фонді ретельно перевіряють доцільність цієї процедури у кожному конкретному випадку.
Діти війни. Цю надбавка вона не підвищується.
Угу, так.
А той основний розмір пенсії, який залежить від заробітної плати і стажу роботи, той підвищується на 1,197. Це коефіцієнт.
Одна із категорій пенсіонерів, які потрапляють під індексацію у липні – держслужбовці. Проте суми надбавок суттєво відрізнятимуться.
Мінімальний розмір індексації цієї пенсії 100 гривень, це ті, які назначені у 2023 році, а максимальний 1500 гривень.
А максимальне?
Докладніше про нововведення пенсійного законодавства дивіться у підсумковій програмі про головне у неділю.
Маршрут поїзда Київ-Одеса змінили. Тепер мешканцям низки населених пунктів півночі Одеської області, зокрема Любашівки, не доведеться діставатися столиці з пересадками. Новим маршрутом проїхав і наш кореспондент.
З середини червня Укрзалізниця запустила новий маршрут, який проходить із Одеси до Києва через Черкаси. Серед населених пунктів, де тепер зупиняється склад, з'явилися кілька нових населених пунктів на Одещині. Пасажири стверджують, що це дуже зручно.
Дуже задоволена, що є такий поїзд, і це дуже зручно і комфортно їхати прямим без пересадок.
Раніше мешканцям селища Любашівка, щоб доїхати до Києва чи назад, потрібно було добиратися до Подільська залізницею та просиджувати годинами у залі очікування, розповідає місцева жителька.
Раніше треба було добиратися з Любашівки до Подільська, а потім уже на Київ. Але з сьогоднішнього дня ми маємо таку нагоду їздити прямим рейсом.
Якщо у першому рейсі вагони були заповнені лише частково, то поступово ситуація змінилася, каже начальник поїзда.
З 11 червня почав курсувати поїзд 248 Одеса-Київ. Вагони всі фірмові другого класу, зручні, попитом користуються, заповненість вагонів 80%.
Викладання та навчання у важкі часи. Через повномасштабне вторгнення РФ українці були вимушені пристосовуватися до нових умов у багатьох сферах життя. І система освіти не стала виключенням. Педагоги використовують змішані формати – платформи дистанційного навчання або поєднаного офлайн та онлайн трансляцій одночасно. Про студентське життя в Одесі в умовах війни поговорили під час брифінгу у медіа-центрі.
Спочатку карантин, тепер війна. Українці змушені адаптуватися до нових реалій життя. Зокрема, доводиться підлаштовуватися і закладам освіти. Так, студенти Одеського національного університету імені Іллі Мечникова продовжують навчання, використовуючи змішаний формат.
Якщо студент знаходиться за межами, наприклад, України чи за межами регіону, не може знаходитись в аудиторіях, в цьому випадку ми забезпечуємо або синхронний режим, коли частина студентів знаходиться в аудиторії, а частина в онлайні, в Zoom можуть чути, що відбувається в аудиторії, приймати участь в навчальному процесі і таке інше.
Тим студентам, які не можуть відвідувати заклади освіти, запропоновано продовжувати навчання в дистанційному режимі.
Для тих, хто не може з якихось причин долучитися безпосередньо до аудиторної роботи, так, але можуть отримати інформацію через дистанційні платформи, це Moodle, це Google Class, І, відповідно, не випасти, як то кажуть, з освітнього процесу, так, а продовжувати навчання.
І все ж таки викладачі та студенти мріють навчатися в офлайн-режимі, сісти за парти, отримувати знання в живому форматі. Для цього в університеті створено всі необхідні умови.
Дійсно, наші укриття забезпечені усім необхідним. Перш за все, це і вода питьова. Другий момент – це і харчування необхідне, яке в разі потреби на перших 3 доби, згідно норм чинного законодавства, це все в нас є, тому наші майбутні абітурієнти можуть бути, їх батьки можуть бути забезпечені, що все це перевіряється і студентство до цього активно долучається.
Освітній процес в університеті продовжувався і під час блекаутів.
Дійсно, ми пішли по шляху ущільнення графіку навчального процесу і активізували роботу, забезпечили освітній процес таким чином, щоб додавались там у нас четверті пари, в окремих випадках працювали навіть в суботу, в той час, коли було більш-менш тепло. На період саме тоді, коли температура була не така сприятлива для того, щоб знаходитись в аудиторіях, в цих випадках у нас у цей період ми або працювали в онлайні, або це були канікули, канікулярний період.
Як дорослим привчити дитину до читання? Тільки власним прикладом, впевнені у дитячій бібліотеці, розташованої у провулку Вишневського, що на Черемушках. Читають батьки, читають і діти. А що саме користуються попитом, дізнавалися наші кореспонденти.
Я дуже люблю цю бібліотеку, тому що в неї дуже цікаві книжки.
Більше 8 тисяч юних читачів і читачок користуються послугами дитячої бібліотеки на Вишневського. Цікавий наочний приклад наступності поколінь і традицій, адже часто саме батьки, які колись були користувачами цієї бібліотеки, тепер приводять сюди своїх дітей.
Ходила теж зі школи сюди, і дитина повинна привчатись до такого світлого, до чогось такого, що ігри – це ігри, але читати дитина повинна випрацювати свій смак у читанні літератури.
Принесли якраз здати, ми її прочитали і прийшли за новою книжкою поміняти. Дуже добре, що є у нас така маленька місцева бібліотека. Діткам тут дуже подобається, ми збираємося з друзями, і вони приходять, і це дуже класний простір для дозвілля діток.
Серед юнацької молоді користуються попитом твори сучасних українських і іноземних авторів, а найбільше – література у жанрі фентезі. Юні читачки показують нам свої улюблені книги, перечитані вже по кілька разів.
Ця книжка мені дуже подобається. Я її саме першу прочитала і дуже хочу перечитати ще раз.
Я десь перечитувала її 7 разів. Я порадила б цю книжку, щоб вони теж прочитали, та я дуже хочу подивитися на їх реакцію.
Я дуже багато читала книжок, але, напевно, мені більш запам'яталася книжка Еленор Портер «Поліанна». У цьому романі розповідається про дівчину, яка мотивує всіх робити гарні справи, і вона у всьому шукає позитивні речі і так далі.
Ти хотіла бути схожою на неї?
Напевно.
Сучасна бібліотека – це не тільки про читання. Тут відкривається цілий простір можливостей. Цікаві заходи, які проводяться у бібліотеці, покликані урізноманітнити дозвілля дітей.
Ігротека заохочує малечу і підлітків до взаємодії і спілкування, а заняття з естетики розширюють дитячий кругозір та допомагають виховати відчуття прекрасного.
Такий проєкт, як ігроманія. І збираються діти мікрорайону, всі бажаючі, спілкуються тут. Це жива територія, живе спілкування. І діти відпочивають тут, грають. Ігротека діє не так давно, але дітей дуже багато. На сьогоднішній день багато книжок українських письменників, ті, які цікаві. Серед них можна назвати Сашка Дерманського, читають.
Проект «Перлини світового живопису» для того, чтобы дети были образованы и грамотны и разбирались в искусстве живописи. Нет такого единого рецепта, какие ингредиенты, что, как соединить, в каких пропорциях, чтобы получилось произведение искусства. Этого нет. Но мы можем воспитать себе чувство прекрасного. Это называется вкусом.
У бібліотеці панує затишна, навіть сімейна атмосфера. Найголовніше, кажуть бібліотекарі, знайти свій жанр, те, що буде цікаво читати. І тоді книги обов'язково стануть невід'ємною частиною життя дітей та підлітків.
Про війну під час війни Одеський академічний театр музичної комедії імені Михайла Водяного підготував прем'єру – виставу «Кохання січового стрільця». Оперету пофарбовано мелодійним музичним супроводом композитора Ярослава Барнича, твори якого були заборонені за радянських часів. Романтичний фолк-мюзикл сповнений гумору та патріотизму. Сюжет розповідає історію кохання січового стрільця до мадярської дівчини. Про саму прем'єру наші кореспонденти докладніше розкажуть у наших наступних випусках. А зараз ми пропонуємо познайомити вас з одним із виконавців головної ролі цієї оперетти – заслуженим артистом України Олександром Шесняком.
З перших днів війни Одеса стала домівкою для багатьох українців, і стіни Одеського академічного театру музичної комедії не виняток. Герой нашого сюжету – заслужений артист України Олександр Щесняк. Через російську агресію Олександру довелось на деякий час залишити свій дім, місто та рідну Миколаївську музкомедію та перебратися до Одеси. В Одеському музичному театрі актор працює з вересня минулого року. Зараз він не тільки співає та грає на сцені, а й займається режисурою. На днях в театрі відбудеться прем'єра – мюзикл «Кохання січового стрільця». У мюзиклі Олександр Щесняк зіграє одну з головних ролей – батька на ім'я Ференц. Цікаво, що сюжет п'єси розгортається у часи Першої світової війни на Закарпатті, тож вистава для українців буде символічною.
Ну, смисл цієї вистави – повернення до свого українського коріння. Де б люди не знаходились, вони знов повертаються до свого українського народу, до своїх українських традицій, як і зараз, у цей тяжкий час.
До речі, творча діяльність артиста розпочалася саме зі сцени Одеської музкомедії. Це було більше 20 років тому, коли Олександр закінчував Одеську консерваторію. За часи війни артист з родиною знов повернувся до власних джерел, до Одеси, на свою першу сцену. Зараз для Олександра розпочався новий етап життя. Тепер він займається тим, чим планував займатися ще до війни, пробує себе у режисурі. Він вважає, що війна не повинна відбирати в нас наші мрії. І дуже скоро одесити та гості міста зможуть побачити виставу за постановкою Олександра Щесняка.
Це всі новини на сьогодні. Більше інформації вже в наступних випусках. Бережіть себе, побачимося.